Всіх вітаю! З вами Марія і Аліса <laughs> лізе в кадр. Так, Янгол попереджає. Давайте дивитись. Дуже їй хотілося б попасти в кадр, тож почати інакше не можна було. Так, Янгол попереджає, летить. З усіх боків летить. Про, ну, бачите, да? Я не знаю, як вам ясніше показати. Ось це якась будівля, якась ну, установа. Ну, давайте так. Щось побудоване, ну, куди летить. Тож будьте готові, ховайтесь, не нехтуйте звуками тривоги і знайте собі, що треба сховатись і перечекати. Бо здивування у людей є, куди воно там прилетить. Давайте думати про те, що у них нічого не вийде, що все, що будуть відпускати по нас, що воно у них в руках буде взриватись. Хай би воно так і було б. Так, давайте, про що попереджає Янгол? Починаємо. Так, перше, про що бачу, серце, серцево-судинне, хто там відчуває тиск в серці, тиск такий, ну, може пада, може у вас підвищений тиск. Будь ласка, будьте уважні до себе або до когось з ваших рідних, близьких, бо людина може жалітись, а нічого не робити. То прослідкуйте, щоб людина прийняла чи прийняв, що там треба, які ліки треба приймати. Так, попереджає, так, дивіться, сім'я, родина, новина якась, яка була під питанням, вже буде прояснення і закінчення ситуації. Це між жінкою та чоловіком. Якісь моменти вони між собою все ж таки вирішать. Це може бути і для когось особиста, ну, ситуація, для когось це може бути про ваших дітей, про, наприклад, там сестру з чоловіком чи брата з жінкою. Ну, от якісь такі моменти, або там дуже близькі друзі, коли ви будете знати, що питання все ж таки якось вирішилося, але люди такі засмучені між собою.
Так, ось тут якась дуже гучна промова. Знаєте, вона буде настільки, тональність буде підібрана дуже вірно. Це, знаєте, як воно як пісня лється, воно як музика звучить. Це те, що люди можуть чути. Це те, що буде, от знаєте, про цінності буде мова йти, але ж ну, не всяку промову будуть слухати люди. Отут людина заволодіє увагою оточуючих. Може, хтось з вас готується до такого, то підготуйтесь ретельно, бо дійсно вам треба торкнутися сердець. Треба, щоб люди вас почули. Це про зміни, і це ви зможете, ну, скажімо так, просунути якусь свою ідею, чи людям щось, ну, навіть доказати. Далі дивимось. Так, що стосується робота соціум, ось тут чоловік якийсь буде мати з кимсь з вами, з кимсь з вас розмову телефонну. Дуже він, от якось він хвилюється через людину з колективу, через якогось чоловіка. Питання в нього є, і не може він вирішити, як це питання взагалі, от як, що з ним робити з цим питанням. Не розуміє взагалі, чи можна вирішити це питання. Буде з вами як радитись і взагалі як очікує від вас якихось ідей. Угу. Там дуже, знаєте, людина з двома обличчями. Він знає його як темну людину, а для всіх інших той чоловік намагається бути дуже світлим, дуже таким приємним, і взагалі на нього там наговорюють. І взагалі він такий, знаєте, хороша людина, а про нього там всі щось незрозуміле кажуть. І є хвилювання, що він, знаєте, як пил в очі кидає, і люди реагують на той пил. А от з вами людина може порадитись, що тут робити, що взагалі з цією ситуацією утнути. Так, з кимсь з чоловіків по роботі вам треба буде поспілкуватись, бо людина якийсь, знаєте, шлях буде Те, що буде людина вам казати, для вас це про зростання, для вас це про ситуацію, яка буде вас відроджувати. Тож будьте уважні, це не обов'язково, що по роботі, це може бути, ну, якесь таке спілкування з людиною. Ну, просто, от, знаєте, як вчитель для вас, як порадник для вас в якихось там життєвих ситуаціях. Будьте уважні до того, що він буде казати, і не затягуйте з виконанням. Тобто людина щось порадить і реагуйте на це. Бо він так і буде казати, що але це треба зробити швидко. Так, далі. Ось тут показана ситуація, коли людина якось відроджується швидко. Людина вже складний період у людини позаду залишається. І це, знаєте, як це більш на жінку мені схоже, як потрапила от в коло людей, і, знаєте, от просто йде ж обмін енергіями, і вона як та губка вбира в себе енергії, дуже швидко відродиться. Могла там хворіти останнім часом, ну але тепер встановлення організму буде швидке. Так, ось тут мені показаний чоловік, який зараз хвилинку роздивлюсь. Те, що він робить по роботі, чи це взагалі якась там його, може, його власна якась ситуація, але ж воно як з бізнесом пов'язано. Тут людина якісь магічні використовує. Чи він начитує щось, я не можу зрозуміти, що він робить. Це навіть, як, знаєте, носить з собою якийсь предмет, який його як охороняє. Це заради захисту і заради того, щоб, якщо ворог до нього наближається, то щоб ну, не зміг нічого з ним зробити. Угу. Ну, добре, воно не виглядає як щось таке для когось з вас погане. Це просто от показують люди. Може, це хтось показують когось з ваших родичів, і ви щось там людині давали свого часу. То воно працює.
Так, ось тут показаний. Ой, ну тут показує, що якось пара. Пара. Ага, зрозуміло. Дивіться, показаний мені чоловік, коло нього аж три жінки. Він на одну з них задивляється, але якась сімейність поряд з цією жінкою є якийсь чоловік, вона не самотня. Тут якесь таке, знаєте, район Мелроуз, таке щось. Це якась, ну, по роботі якийсь колектив, щось таке. Може, навчання, якийсь такий колектив, але, знаєте, от коли, <laughs> ну, таке, це не стосунки, які можуть дати якесь таке дійсно майбутнє. Поки що воно так не виглядає, хоча все може бути. Ну так, розгубився трошки йому. І одна подобається, і друга, але ж третя більш за всіх. Але ж дівчата такі гомоніти вміють. І такі, як сміються, то притягують до себе увагу. Так, про що ще попереджає? Так, тут щось вдало підкаже людина на літеру Г або Т, або З. Скористайтесь підказкою людини, вона вам буде корисною, вона висвітить для вас якийсь інший шлях. Ви собі там щось мріяли, щось там собі думали, а людина от ще один варіант вам підкаже, і він дійсно непоганий буде, розгледіти можна. Для когось про знайомство попереджає, знайомство, яке вам багато емоцій дасть, і як накопичити зможете. От для кого як? Для когось це будуть просто суто емоції, для когось навіть фінансові накопичення будуть завдяки людині. Далі дивимось. Сім'я, рідня тут. Ну, тут вітають один одного люди. Тут, знаєте, як зустріч, чоловік та жінка. Чоловік як з рюкзаком якимсь за плечима. Такий, знаєте, пухкенький, <laughs> з животиком чоловік. Такий вищий за жінку, десь на півголови. І Дуже такий енергійний, дуже, знаєте, яскрава особистість. Тут як взагалі-то як з ідеєю прийде, будете слухати цю ідею. І дивіться, тут взагалі от для когось це навіть, знаєте, як, може, не для всіх воно так буде, але є тут такий натяк, то я скажу. Знаєте, коли взагалі-то людина, от все, що він говорить, от він нібито скептик такий, але от в цьому конкретному якомусь випадку він буде казати про те, що непогано було б якось це як перевірити у якогось езотерика. От знаєте, коли у людини, ну, те, що він каже, викликає, навіть у нього викликає якийсь сумнів, і він би хотів хоч якось підтвердження мати або спростування. Хоча насправді він так себе поводить, що нібито, та ну, я в таке не вірю. Так, далі дивимось. Щось дуже тягнеться людина до якогось виконання, вже майже-майже рукою хапає це виконання. Питання буде вирішене, але щось багато страху через це питання. І тут показано, знаєте, зацікавленість же ж є. Воно ж, ну, зі страхами і цікавість теж є. Ну, трошки буде затягнуто, але от я так розумію, що як сміливості людина <laughs> набереться і буде щось робити, щось своє. Потім для жінок, для когось до ладу щось будете приводити. Це, знаєте, як стягуєте звідусіль якісь там, ну, наприклад, щось хочете там декорувати, наприклад. І спочатку ви там накопичуєте якісь там інструменти чи декорації якісь, а потім ви до ладу вже це все приводите. Ось таке показане. Як вікно поряд. Ну, може, ну, не буду тут вигадувати, мені взагалі не цікаво, я просто озвучила те, що бачу. І це просто, знаєте, як ви як відкидаєте щось складне, вас дуже переналаштує оця праця, що ви там будете робити. Знаєте, щось складне відійде від вас, і як нові енергії запускаєте. Це добре.
Я так розумію, що краще б за все, щоб у вас відкрите віконце було, як будете то робити, щоб дійсно ці нові енергії до вас прийшли. Так, давайте ось тут. Так, дивіться, голубка тут сидить, висиджує щось новеньке, нове життя, нову якусь можливість для вас. Це, знаєте, коли ви щось хочете зробити, перші якісь кроки, ну, навіть на рівні думок, ви можете ще просто думати, але вже до дій теж переходьте. Воно не так, щоб воно вже там якісь великі дії у вас будуть, але ж це щось гарне, це щось, що дає для вас нові можливості, нове життя. Як нове гніздечко, знаєте, ну, може, дійсно, може, хтось переїздить і починає життя на новому місці. Так, попереджає про дуже незадоволену жінку. Щось їй хочеться вам ноги заплутати, а ви взагалі от на цю ситуацію не піддаєтесь. Ви знаєте, ви як відштовхуєте цю людину від себе, от просто як ногою відштовхнули і далі собі йдете. І оце злить. Вона все чіпляє, чіпляє вас за ті ноги, щоб їх якось зав'язати вам, щоб у вас той шлях, яким ви рухаєтесь, а ви вже деякий час так рухаєтесь, щоб він у вас або зупинився, або взагалі відмінився, бо знає, що у вас там багато попереду, дуже багато змін на краще. Їй не хочеться для вас таких змін. Це, знаєте, от коли заздрість, що як це оце у неї, чи у нього, у людини. Давайте так, що як це у людини все покращиться, а я як сиділа в болоті, так в ньому і залишаюсь. Ну, хай сидить, це ж її вибір. Все, на цьому бачу, що закінчилась філіжаночка. Тож всім вам бажаю гарного дня, гарних подій та людей поряд з вами. І, будь ласка, будьте дуже уважні, бо ну, число ж нам не написали, коли то буде, але попередження вже є. Тож будьте уважні. І побачимось в нових відео. Всім пока!